Вітаємо вас, друзі, у рубриці «Театр перед мікрофоном». Хто з нас не любить святкові дива та подарунки? Новорічні свята щедрі на них. Випускники нашої школи об'єдналися із учасниками театральної студії задля такого подарунка – новорічної казки про дива Святого Миколая. Так-так, того самого доброго дідуся, який всім на землі, і дорослим, і дітям допомагає, а одної зимової ночі несе слухняним малюкам подарунки тихесенько-тихесенько, кладучи їх під подушки. До речі, чи знаєте ви, де живе Святий Миколай? Коли не знаєте, то слухайте казку української письменниці Лани Ра, що так і називається «Де живе Святий Миколай».
В чудовій країні, яку сам Бог щедро обдарував зеленню та квітами, блакитним небом та морем, є чарівний таємничий ліс. В цьому лісі є чарівна невидима стежинка, яка веде до казкової галявини. Тут живуть дивні тварини і птахи, добрі та лагідні. Серед таємничого лісу на чарівній галявині росте старезний престарезний, величезний превеличезний дуб.
На моїй верхівці сидить великий та мудрий сокіл. Він має можливість із такої висоти споглядати усю землю. З-під міцного коріння мого беруть початок дві річки – золота ріка любові та срібна ріка щастя.
Води наших річок розтікаються по всій землі.
Очі людини не можуть побачити їх, а от людські серця – так.
Біля величезного дуба росте калина добра.
Пилок моїх квітів найчарівніший. Він містить в собі добро, а плоди – красу. В мене є одна гілочка, чарівна сопілочка, звуки якої лунають добром і можуть добиратися до злих сердець, щоб хоч трішечки пом'якшити злосердя.
Великий дуб і калина ростуть посеред квіткової галявини.
Це я.
Це ми.
Ці чудові квіти – людські мрії. Вони ростуть, квітнуть, випромінюють красу. Ось саме в такому лісі під величезним дубом і живе добрий святий Миколай. Кожного дня допомагає він людям і тваринам, і кожен може звернутися до нього, навіть пошепки, навіть неголосно. Якось мудрий сокіл злетів з кремезного дубу та заспішив до Миколая.
Святий Миколаю, там далеко за морями ліс горить. Скоріш надішли туди дощові хмари.
Або прошелестить листям калина.
Миколаю, лихо прийшло на землю, люди гинуть, земля стогне.
Миколай бере калинову сопілочку і грає на ній, а звуки летять до сердець людських, роблять їх добрішими та щирішими. Миколай допомагає всім, хто звертається до нього. Один раз на рік чарівний дідусь вирушає до землі, заглядає у віконце до дітей та залишає подарунки. Всі мешканці чарівного лісу допомагають Миколі зібрати мішок з дивами та здійсненими бажаннями.
Ось тут подарунки хлопчикам.
А ці для дівчаток. Я перев'язала кожен рожевою стрічкою.
Діду, не забудь взяти з собою чарівну скриньку.
А що в ній?
Найчарівніша суміш у світі. Пилинки з квіточок калини добра і краплинки з двох річок – золотої річки любові та срібної річки щастя.
І що він з ними робитиме?
Ви, квіточки, такі допитливі. Все змішає в дрібненькі зірочки пилинки.
Навіщо?
В саму казкову ніч, коли вже всі подарунки роздані, святий Миколай облітає навколо землі і розкидає чарівний пилок. Він залітає у кожне віконце та проникає у кожне серце.
Задля чого?
Я поясню.
В серці людини поселяються добро, любов та щастя.
Люди зустрічають новорічні свята у доброму настрої, їх очі сяють від щастя.
Та не всі можуть зберегти той дар у серці. Від злого вітру заздрості та жадібності дрібненькі пилинки зникають.
Та що ж робити?
Вчитися добру, допомагати один одному, не сваритись, робити добрі справи, берегти у серці пилок добра, і тоді до нього з легкістю потраплять чарівні краплинки золотої ріки любові та срібної ріки щастя.
Та хіба люди не знають про це?
Знають, та дехто забуває.
Тому кожного року я нагадую їм про те, що людські серця створені для добра і любові. Ой, щось забалакався я з вами. Треба вирушати в путь.
Чарівний ліс зашелестів, загомонів, задзвенів, допомагаючи святому Миколаю вдягнути святкове вбрання, зібрати новорічні подарунки та проводжаючи його в далеку путь. Тож не забудьте чарівної ночі хоча б і трохи відкрити вікно, щоб пилок добра потрапив вам у саме серце.
Дякую за увагу! Ролі озвучували Святий Миколай, Всеволод Рилєєв, Дуб, Павло Сєрий, Калина, Дар'я Юдіна, Золота ріка, Валерія Берш, Срібна ріка, Поліна Слободяник, Сокіл, Олександр Букакін, Квітки, Наталя Ткаченко, Олександр Нечай. За автора Вероніка Онуфрієва. Хай ваші свята будуть веселими та щасливими і подарують кожному те, про що він мріє.